Стосовно породи дрів і вологості деревини. Дивіться, от є деревина, да? Це у нас дуб, дуб ясен. 24, 26, 27, 31 є навіть. 23, візьмемо в другому десь місці. 19, вже ближче до істини. 26. Ну, тобто, не саме страшно, але бажано, щоб це був по еталону. Це виходить, треба десь додати, зараз скажу. На кришечці напис отакий, вон, дивіться. 9, 8, 10, 4. Да, ви скажете, що це ж не столярка там чи ще, але ну, для каміна та й для будь-якого твердотопленого пристрою треба хороші сухі дрова. От вони твердої породи, але ще не до кінця не кондиційні.